Привіт, мої маленькі слухачі! Сьогодні читаємо книжку під назвою «Маленьке кошеня». Приємного перегляду! Якось свіжого осіннього ранку Оллі вирушила на прогулянку, а разом з нею її котик Гарбузик. Дівчинка вже збиралась стрибнути в купу опалого листя, як раптом помітила, що листя ворушиться. Коли вона підійшла ближче, то раптом налетів вітер і розкидав листя в різні сторони. І Оллі побачила, що під ними ховалося тремтяче маленьке кошеня. Дівчинка взяла його на руки і притиснула до себе, щоб він швидше зігрівся. Кошеня виявилось дуже доброзичливим, і невдовзі всі троє вже гралися разом. Спочатку вони грали в хованки. Один, два, три, чотири, п'ять. Потім ловили листячко і лазили по деревам. Награвшись вдосталь, друзі сіли відпочити. Але ненадовго. Кошеня знов захотіло бігати і стрибати. Олі так захопилась іграми, що забула про гарбузика, який дрімав під деревом, і непомітно опинилась у глухій гащавині. У самій глибині лісу вона побачила оголошення, розвішені на всіх деревах. Уважно придивившись, Олі виявила на них знайому мордочку і зрозуміла, що її нового друга кошеня хтось шукає. «Я мушу повернути тебе додому», – прошепотіла йому на вушко Олі. «Ти знаєш дорогу?» Кошеня мявкнуло, і різкий порив вітру підняв у повітря листя, що облетіло. Коли вітер вщух, дівчинка побачила таємну стежку. Кошеня побігло по ній, і Олі слідом за ним. Куди ж привела їх ця стежка? До будинку, де жило кошеня. Олі помахала йому на прощання, їй було сумно розлучатися з другом, але вона знала, що хтось любить його так само сильно, як вона любить Гарбузика. Гарбузик! – вигукнула дівчинка, згадав, що залишила свого котика одного. Вона кинулась бігти назад, не розбираючи дороги і не помічаючи, що на ліс почала опускатися ніч. Зовсім заблукавши, Олі сіла на землю і по її щоці скатилась сльозинка, але раптом вона почула шурхіт листя. І знайоме мяу. Гарбузик, ти знайшов мене. Вибач, що лишила тебе самого. З гучним муркотінням котик повів її з лісу прямо додому.
Того вечора не тільки Оллі була щаслива знайти свого котика. Подивись у віконце, здається, хтось летить на метлі поруч з кошеням. А вранці дівчинка знайшла на ганку будинку приємний подарунок, який хтось залишив на знак подяки.